Привіт, малята! А хто це літає? Подивіться. Це літає жук. Жук літає. Жу-жу-жу. Всіх сьогодні розбуджу. Прокидайтеся від сну. Зустрічать ідем весну. А травиця шепче. Шу, я рости спішу, спішу. Віти листям шелестять, сонце раді ми вітать. Все прокинулось давно, тільки дощику ждемо, хай умиє нам листки і розчеше пелюстки. Ну що ж, вже всі прокинулися, тож давайте з вами, дітки, пограємося в гру. Я буду вам показувати картинку, а ви будете казати, що на ній намальовано. Отже, приготовилися, граємо в гру. Що з'явилось, діти? Жовтеньке, кругленьке. Що це? Сонце. Повторіть, сонце. А це що виросло? Травичка. Діти, а як каже травичка? Шу, шу, шу. Повторіть. Травичка каже шу-шу-шу. А хто це прилетів? Жук. І він каже жу-жу-жу. Повторіть. А це що? Дерево. Дерево хитає своїми вітами, гілячками. А це що капає на землю з хмаринки? Дощ. Дощик капає. Повторіть. Дощ.
І весною, діти, зацвітають. Що? Що це? Квіти. Це квіти. Повторіть. Квіти. Зацвітають квіти, бо прийшла до нас, діти. Хто? Весна. Весна прийшла до нас. А зараз самостійно назвіть ці картинки. Молодці, діти, погралися ми з вами в гру. То яка пора року до нас прийшла? Весна. Ну що ж, нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей.